Одеська область на сьогодні готова повністю до початку опалювального сезону. Ви знаєте, що за правилами він починається, якщо середньодобова температура протягом 3 діб менше або дорівнює 8 градусів за Цельсієм. На сьогодні середньодобова температура складає плюс 13,5 градусів, тому, дякуючи природі, ми можемо зекономити на початку цього процесу. В тих умовах, коли ворог регулярно обстрілює нашу критичну інфраструктуру і перш за все намагається влучити в об'єкти енергетичної інфраструктури, наша область має бути готова до будь-яких надзвичайних ситуацій. Власне, це і демонструє протягом цих 8 місяців. Для того, щоб протидіяти ворогові в цьому плані, в Одеському регіоні визначено об'єкти для облаштування стаціонарних пунктів обігріву, а також мобільні пункти обігріву в усіх районах Одещини та усіх територіальних громадах. Також за відповідним графіком і на відповідних територіях триває процес заготовлення дров.